У цьому відео я поясню різницю між дієсловами дії та положення: сідати, сидіти, ложити, лежати, ставити і стояти. Дієслово ставити описує дію і вимагає акузатив для вказівки об'єкта, який ставлять, та місця, куди його ставлять. Якщо питання куди, значить, використовується акузатив. Я ставлю вазу на стіл, ти ставиш склянку в шафу.
Ich stelle die Vase auf den Tisch. Du stellst das Glas in den Schrank. Ich stelle die Vase auf den Tisch. Du stellst das Glas in den Schrank.
Він ставить стілець до стіни, вона ставить пляшку на підлогу.
Er stellt den Stuhl an die Wand. Sie stellt die Flasche auf den Boden.
Воно ставить фігурку на полицю, наприклад, про дитину, ми ставимо коробки у підвал.
Es stellt die Figur auf das Regal. Wir stellen die Kisten in den Keller.
Ви ставите книжки на полицю. Вони ставлять лампи у кімнату. Ви ставите валізу в коридор. Ввічлива форма.
Ihr stellt die Bücher auf das Regal. Sie stellen die Lampen in das Zimmer. Sie stellen den Koffer in den Flur.
Дієслово «стояти» описує стан і вимагає датив для вказівки місця, де щось стоїть. Якщо питання «де», значить, використовується датив. Я стою на балконі. Ти стоїш перед дзеркалом.
Ich stehe auf dem Balkon. Du stehst vor dem Spiegel.
Він стоїть поряд із машиною. Вона стоїть на кухні.
Er steht neben dem Auto. Sie steht in der Küche.
Воно стоїть на столі. Ми стоїмо на мосту.
Es steht auf dem Tisch. Wir stehen auf der Brücke.
Ви стоїте за будинком. Вони стоять у парку. Ви стоїте перед дверима. Ввічлива форма.
Ihr steht hinter dem Haus. Sie stehen im Park. Sie stehen vor der Tür.
Дієслово «sitzen» описує стан, коли хтось чи щось вже перебуває у сидячому положенні. Я сиджу на стільці. Ти сидиш за столом.
Ich sitze auf dem Stuhl. Du sitzt am Tisch. Er sitzt im Sessel.
Вона сидить на дивані. Воно сидить на підлозі. Наприклад, про дитину чи тварину. Ми сидимо у парку.
Sie sitzt auf dem Sofa. Es sitzt auf dem Boden. Wir sitzen im Park.
Ви сидите на лавці. Вони сидять у школі. Ви сидите тут, будь ласка. Ввічлива форма звернення.
Ihr sitzt auf der Bank. Sie sitzen in der Schule. Sie sitzen bitte hier.
Я сідаю на стілець. Ти сідаєш на диван. Він сідає біля вікна.
Ich setze mich auf den Stuhl. Du setzt dich auf das Sofa. Er setzt sich neben das Fenster.
Вона сідає на підлогу. Вона сідає на стіл.
Sie setzt sich auf den Boden. Es setzt sich auf den Tisch. Wir setzen uns an den Tisch.
Ви сідаєте на лави. Вони сідають до автобуса. Ви сідайте, будь ласка. Ввічлива форма звернення до одного або кількох людей.
Ihr setzt euch auf die Bänke. Sie setzen sich in den Bus. Sie setzen sich bitte hin.
Давай розберемо дієслово «лежати». Дієслово «лежати» описує стан і вимагає дат для вказівки місця, де щось чи хтось лежить. Я лежу на ліжку. Ти лежиш на дивані. Він лежить на підлозі.
Ich liege auf dem Bett. Du liegst auf dem Sofa. Er liegt auf dem Boden.
Вона лежить на лузі. Воно лежить на столі, наприклад, про книгу чи іншу річ. Ми лежимо на пляжі.
Sie liegt auf der Wiese. Es liegt auf dem Tisch. Wir liegen am Strand.
Ви лежите на кушетці. Вони лежать у ліжку. Ви лежите у лікарні. Ввічлива форма.
Ihr liegt auf der Couch. Sie liegen im Bett. Sie liegen im Krankenhaus.
Для дієслова класти, покласти, який описує дію, використовується акузатив. Я кладу книгу на стіл. Я кладу книгу на стіл. Ти кладеш ручку в ящик. Він кладе одяг на ліжко.
Ich lege das Buch auf den Tisch. Du legst den Stift in die Schublade. Er legt die Kleidung auf das Bett.
Вона кладе телефон у сумку. Воно кладе іграшку у коробку, наприклад, якщо йдеться про дитину чи тварину. Ми кладемо документи на письмовий стіл.
Sie legt das Handy in die Tasche. Es legt das Spielzeug in die Kiste. Wir legen die Dokumente auf den Schreibtisch.
Ви кладете ключі на полицю, ні кладуть квіти на стіл.
Ihr legt die Schlüssel auf das Regal. Sie legen die Blumen auf den Tisch. Sie legen die Bestellung auf den Tresen.
Не забудьте поділитись цим відео з друзями, якщо воно вам сподобалося. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково зробіть це зараз. Не пропустіть нові відео.